Чергове засідання провела міська комісія з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ключовим питанням зустрічі був аналіз випадку знеструмлення особливої групи споживачів. Унаслідок поломки на трансформаторній станції уночі другого серпня на кілька годин без світла залишились центральна каналізаційно-насосна станція та обласна і міська лікарні.
Я можу запропонувати, щоб міський РЕМ допрацювати та затвердити положення про
Сталося все це з порушення роботи однієї лінії. Я маю в виду лінія сто дев'яносто дев'ять. Було пошкодження в комірці. Відповідно, виникла не пожежа, а загорання ізоляції.
Відсутність тривалий час електроенергії на каналізаційно-насосній станції могло призвести до негативних наслідків.
ситуація, яка склалась на головній насосній станції, загрожувала виникненню надзвичайної ситуації. А саме, відключення Г К Н С від електроенергії могла би призвести до затоплення самої насосної станції, до забруднення прилеглої території та річки Південний Буг.
Поломку вдалося усунути, однак ситуація красномовно вказала на технічні недоліки, які потребують вирішення.
Є недоліком це недокомплектованість Г К Н С резервним джерелом живлення, скажімо, стаціонарним для забезпечення роботи всіх аварійних систем. Це тих же дренажних насосів, тих же кранбалок, аварійного освітлення, ну і остального. Також таким недоліком є це відсутність насосних агрегатів заглибленого типу.
Для лікарні кількагодинна відсутність світла, на щастя, теж обійшлася без жертв. Хоч самотужки забезпечити себе електроенергією медичний заклад не в силі.
Ми запустили резервне джерело енергоживлення, свій дизель тридцятикіловатний, який, на жаль, забезпечує далеко не всі необхідні структурні підрозділи лікарні, які несуть цілодобову ургентну допомогу не тільки жителям міста Хмельницького, а, можна сказати, по території далеко за містом Хмельницького.
Аби у подальшому уникнути таких форс-мажорів, для лікарні придбають новий дизель.
Прорахувати так, скільки потрібно, з врахуванням того, що треба придбати іншу підстанцію, так, вже з А В Р, розробити проект. Будь ласка, тоді порахуйте, щоб ми могли зробити протокол і щоб воно терміново було розглянуто на сесії міської ради.
Головну каналізаційну станцію мають намір оснастити насосами заглибленого типу, які можуть працювати у будь-якій ситуації. Серед персоналу усіх служб проведуть навчання.
По діях диспетчерських служб. Незадовільна ситуація, при тому по всіх. Допрацювати інструкції щодо дій персоналу, диспетчерських, аварійних, виробничого персоналу в, при виникненні чи при загрозі виникнення надзвичайних ситуацій.